Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами говоримо про моделі та про типи моделей. У п'ятому класі ми вивчали тему об'єкти і згадували, що навколишній світ складається з об'єктів. Об'єкт – це істота, предмет або явище, що розглядаються як єдине ціле. Варто згадати про властивості об'єктів, що це сукупність ознак, за якими об'єкти можна розрізнити між собою. У житті людини важливе значення має вивчення властивостей об'єктів. Людина вивчає властивості рослин і ґрунтів, щоб з'ясувати, за яких умов можна отримати найкращий врожай. Для того, щоб зробити прогноз погоди, потрібно вивчати властивості руху повітряних мас. Для досягнення високих результатів у спорті потрібно знати властивості організму. Дослідження – це діяльність людини, спрямована на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами. Дослідження проводять у певних предметних областях. Отже, предметна область – це множина всіх предметів, властивості яких і відношення між якими розглядаються в межах деякого дослідження або в процесі діяльності. Наприклад, під час дослідження туристичних маршрутів, які можна прокласти для ознайомлення з історією та культурою рідного краю, до предметної області входять транспортні шляхи, визначні місця, історичні та культурні пам'ятки вашого краю. А під час вивчення чинників, які впливають на погоду, предметна область охоплює атмосферу Землі, вплив на неї сонця, океанів і діяльності людини. Не завжди можна або доцільно досліджувати самі предмети або явища безпосередньо. Наприклад, неможливо виміряти безпосередньо розміри та масу місяця для вивчення його впливу на морські припливи та відпливи. Недоцільно починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які матеріали забезпечать необхідну міцність цієї споруди. У цих випадках досліджують не самі об'єкти, а спеціально створені моделі цих об'єктів або явищ. Модель – це спрощене подання реального об'єкта, явища чи процесу. Люди створюють моделі одягу для знаходження нових силуетів і напрямків моди, моделі літаків для з'ясування умов, що забезпечать надійність їх польоту, моделі архітектурних комплексів для вивчення їх сумісності з уже існуючими. Моделями об'єктів є знайомі вам карта України і глобус у кабінеті географії, моделі органів людини в кабінеті біології, план спортивного майданчика школи, словесний опис незнайомої вам людини.
Моделями явищ є малюнок веселки, звукозапис співу птахів, відеозапис північного сяйва. Якщо об'єкт або явище має багато різноманітних властивостей, то створюють його модель, яка обов'язково має ті властивості, що досліджуються. Інші властивості, несуттєві для даного дослідження, можуть бути в моделі відсутні. Наприклад, глобус має форму, наближену до форми земної кулі, подібне до земного розташування континентів, океанів, країн тощо, а розміри, рух повітряних мас, солоність води в океанах є несуттєвими для багатьох географічних досліджень. Об'єкти та явища досліджуються з різних точок зору, і тому для кожного з них можуть існувати різні моделі. Це залежить від того, які саме властивості досліджуються. Так, різними будуть моделі людини в дослідженнях фізика, біолога, лікаря, модельєра. Глобус і географічна карта світу є різними моделями нашої планети. Отже, можна сказати, що модель об'єкта або явища – це новий об'єкт, який має властивості об'єкта або явища, суттєві для даного дослідження. Моделі можна класифікувати за способом подання, за галузями використання та за значеннями інших властивостей. За способом подання моделі розподіляють на матеріальні та інформаційні. Матеріальна модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді його предметної копії. Іграшки, опудала тварин, манекени, муляжі, глобус, макет водяного млина – усе це приклади матеріальних моделей. Інформаційна модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді його опису. Наприклад, карта земної кулі, портрет письменника, хімічна формула речовини, твір з описом дощу, фотографія блискавки – це приклади інформаційних моделей. Інформаційні моделі за формою подання розподіляють на словесні. Це усні та письмові описи. Наприклад, ви бачите письмовий опис речовини. Прозора, безбарвна рідина, без запаху та смаку, у природі існує у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газуватому. Ми можемо зрозуміти, що за цим описом речовиною є вода. Графічні моделі – це рисунки, креслення, піктограми, карти та інші. Ми бачимо зображення молекули води.
Структурні – це можуть бути таблиці, графіки, діаграми, схеми. Ви бачите таблицю, яка містить найважливіші фізичні константи води. Математичні – формули, рівняння, нерівності, функції. Також ви бачите формулу для обчислення об'єму води, наприклад, в акваріумі. Спеціальні. До них належать хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій тощо. Ви бачите формулу молекули води H2O, а також рівняння хімічної реакції утворення води. За галузями використання моделі розподіляють на навчальні, наочні прилади, тренажери, що створюються для навчання, наприклад, тренажер для навчання пілотів та інше. Дослідні – це моделі, що створюються для дослідження об'єкта або явища з метою передбачення можливих значень його властивостей. Як правило, це зменшені або збільшені копії об'єкта, що створюються, наприклад, модель крила літака для визначення підйомної сили, що діє на нього. Науково-технічні створюються для наукових досліджень об'єктів та явищ, наприклад, модель руху планет, сонячної системи та інші. Ігрові – військові, економічні, спортивні, ділові ігри, які створюються для розробки та перевірки різноманітних стратегій поведінки. Підсумовуючи щойно розглянуте, пригадаємо, що моделі поділяються за способом подання на матеріальні та інформаційні. В свою чергу, інформаційні моделі – це словесні, графічні, структурні, математичні, спеціальні. А за галузями використання – навчальні, дослідні, науково-технічні та ігрові. Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про моделі і типи моделей. Сподіваюся, що інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!